сто п'ятдесят еф пі ві-дронів для третьої штурмової бригади. Чергове підсилення для легендарного підрозділу передає Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним гумштабом. Напрямок, на якому зараз працюють військові, має високу щільність роботи ворожих дронів. Аби протистояти окупантам, щоденно випускають в бій до сотні наших залізних пташок.
F P V-дрони відіграють надважливу роль на полі бою. Можна сказати, що вони допомагають виживати нашому особовому складу. І кожен з них, майже кожен з них влучає зараз в ціль, тому що наші F P V-пілоти зараз дуже вправно працюють на, на напрямку.
Третій штурмовій Вінниця вже передавала мавіки, тепловізори, бандерапавери, сухі душі та еф пі ві-дрони.
З того, що ми знаємо, які передавали попередні рази, нам підтвердили, що вісімдесят відсотків ось цих переданих дронів досягають цілі, як по особовому складу, так і по рухомій цілі в вигляді Б М П або танків. Це дуже високий показник в вправних руках, а ми знаємо, що ваші хлопці – це вправні руки, світлі голови. І хочеться побажати, щоб ви з перемогою поверталися.
Щоб мати змогу масштабно підсилювати військових, влада міста збільшила видатки, які йдуть на підтримку фронту.
В напрямку пріоритету безпека і оборона ми підвищили фінансування з одного мільярду запланованого до одного мільярду двохсот десяти мільйонів гривень. Кожна зустріч з ними є надзвичайно особливою, тому що ти знаєш, що вони відправляються на передову, і вони можуть не повернутися наступного разу для передачі цього обладнання. Але щиро сподіваюся, що це обладнання, яке ми передаємо від Міжрегіонального гуманітарного штабу, буде допомагати рятувати життя, і кожен, кожна ця маленька і велика пташка будуть еквівалентом людському життю і будуть рятувати кожного дня життя наших українських захис-, українських захисників і захисниць.
Як подяку за співпрацю, військові привезли оздоблений тубус від сто п'ятдесят п'ятого снаряду. На ньому зобразили сюжет про бійців третьої штурмової і молитву українського націоналіста, яка є для них сакральною.
Бійці підготували, розмалювали його спеціально для того, щоб подарувати Вінницькій міській раді. Відповідно, це, скажімо так, західна зброя, яка допомагає нам воювати на фронті.
Тубус займе своє місце поруч із прапорами, шевронами та подяками, які постійно отримує влада міста та координатори гумштабу від військових.
Дякуємо. Це честь для нас мати такий подарунок від військових. Дякуємо за те, що ви робите. І в подальшому Вінницька міська територіальна громада, і всі ми будемо допомагати для того, щоб ви мали надійний тил.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».